Вчені говорять, що з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня вода набирає просто неймовірної позитивної енергетики. Саме тому в цей день вона має ну, надзвичайну силу.
Крапка, кома, кома, крапка.
Люди кажуть, що той, хто в цей день пірне на цілий рік, здобуває здоров'я для душі і тіла. Саме тому щороку на Водохреще скупатись у освяченій воді до жіночого ставропігійного монастиря Афонської Божої Матері приїздять сотні паломників. Цього року, за словами настоятельки монастиря ігумені Катерини, монастир відвідали понад тисячу вірян.
Наш храм полюбили, сам монастир е, зацікавлений в тому, щоб люди приходили, тому що приходять вони воцерковляються, можливо, хто вперше ставить свічку, не знаючи, як її ставити. Монахині розповідають всім для того, щоб воцерковити людей, що потрібно носити хрестики, повинно сповідатися, причащатися, якщо це, звичайно, людям цікаво і вони переймаються цим.
За сприяння народного депутата України Володимира Пехова було організовано підвіз людей із Олевського, Лугинського, Коростенського та Малинського районів області. Багато вірян вперше відвідують монастир і щасливі з того, що саме на Водохреще потрапили сюди.
Поїздку нам організував наш депутат Володимир Анатолійович Пєхов. За це ми йому дуже вдячні. Дійсно дуже вражаюче, тому що я, наприклад, перший раз приїхала сюди і все, що тут побачила, це дуже велика праця людей.
Здесь отдыхаешь душой, вот после этого, после нахождения здесь, после присутствия на службе, вообще на этой земле уже легче, действительно, вот говорят, легче дышать, вот действительно легче дышать, то есть ты очищаешься, находясь здесь.
Подобається, дуже хороше, Боже, як люди роблять, як люди трудяться і ще моляться, як. Заботяться всі, мабуть, і государство, і люди, всі заботяться за такі труди. Можна велике спасибо сказати усім.
Батьки мене то заставили, але я тепер е, можу, ну, вже сам хочу, ну, тут побувати, я тут вже багато чого роздивився, мені дуже цікаво.
Народний депутат України Володимир Пехов наголосив, що допомагає і допомагатиме монастирю, адже робить це не для реклами, а тому, що таке його щире бажання – це поклик душі. Ще вранці, коли завершилась нічна божественна літургія, парламентар скупався в ополонці.
В храмі дуже багато святинь. Рік назад цей храм розбудувався і він став набагато більше, може вмістити велику кількість уже людей. Завдяки Володимиру Анатолійовичу Пєхову, народному депутату, який полюбив цю обитель, який, до речі, сьогодні був вночі, коли у нас була ночна літургія така, Окунався саме е, перший, коли освятилася вода.
Молода обитель в останні роки привертає увагу все більшої кількості паломників. Люди несуть свої спраглі душі в це місце, шукаючи відповіді на питання, які здатен дати лише Бог. А свята вода допомагає встановити рівновагу душі та тіла.